Привіт! Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і здоровими рости. А які це добрі звички, щоб здоров'я зберегти? Я пропоную послухати правила, які допоможуть нам набути корисні звички та збережуть здоров'я, адже здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Правило номер один – це дотримання режиму дня. А що таке режим дня? Це прокидатись і лягати спати в один і той самий час, правильно харчуватися в один і той же час, а ще постійно гратися на свіжому повітрі. Правило номер два. Правильно харчуватись. Давайте перевіримо, чи знаєте ви, що корисно вживати, а що ні. Граємо в гру «Корисно, шкідливо». Фрукти. Корисно. Цукерки. Шкідливо. Ягоди. Корисно. Овочі. Звичайно, корисно. Чіпси. Шкідливо. Молочні продукти. Вірно, корисно. А газовані напої? Звичайно, шкідливо. Правило номер три. Загартування. Водичка, сонце і повітря – це найкращі наші друзі. Ми можемо купатись, засмагати на сонечку, гуляти щодень на свіжому повітрі. І наш організм буде загартований. Правило номер чотири. Заняття фізкультурою та спортом. З фізкультурою ми дружим і тому ми спритні й дужі. Фізкультура і спорт – це гра. Скажем дружно їм ура! Правило номер п'ять. Це дотримання гігієни.
А пригадати правила та засоби гігієни допоможуть нам загадки. Гладеньке, пахуче, миє ручки, личко. Що це? Мило. Кожен, хто вмивається, з ним привітається. Рушничок. Розчешує я кучері, кучері покручені. Я веселий молодець, я густий гребінець. Живу я в тюбику, я корисна запашна, це зубна паста. Я чищу зуби чисто до білизни і до блиску. Звертаюсь я до вас, впізнайте мене враз. Зубна щітка. Правило номер шість. Наші звички. Дуже часто людина робить вчинки, не задумуючись над ними, тому що вони увійшли в звичку. Звички бувають корисними та шкідливими для здоров'я. Слідкуйте за тим, щоб у вас не з'явились шкідливі звички. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Шкідливо, корисно для здоров'я». Як ви думаєте, довго дивитись телевізор? Це шкідливо чи корисно? Шкідливо. Чистити зуби зранку і ввечері. Корисно. Гризти нігті. Так, шкідливо. Виконувати ранкову гімнастику. Корисно. Їсти дуже багато шоколаду. Звичайно, це шкідливо. Колупатися в носі. Звичайно, шкідливо. Виховуйте в собі хороші звички, дотримуйтесь режиму дня, правильно харчуйтесь, загартовуйте свій організм, займайтесь спортом і фізкультурою. Слідкуйте за гігієною та зростайте здоровими. До побачення, дітки! До нових зустрічей!